Громадськість. Ми в прокуратурі міста Києва, оскільки кримінальні провадження, які відкриті за ухвалами судів, зараз не розслідуються належним чином. Більш того, більшість кримінальних проваджень зараз закриті. Тому вимагаємо поновлення кримінальних проваджень, вимагаємо досудового розслідування по побиттю людей в транспорті. Ми вимагаємо, щоб ніякої не було дискримінації. І також чергове привезла заяву, люди підписали на дії Кабінету міністрів Дениса Шмигаля, тому що все, що зараз робиться, це обслуговування міжнародного трансмафіозного клондайку, який будує новий світопорядок. Чому вони відкрито про це не говорять? Чому вони натягують намордники всім і змушують всіх стати просто маріонетками в великій грі Китаю разом з особами, які підігрують цій всій концтабірній системі спостережень, нагляду, намордочників, диктату медичного. Тобто вся ця система веде тільки до нового світопорядку. Світопорядку, в якому поняття людини заміняється поняттям об'єкта цифрової системи, об'єкта програми. Ми про це говоримо з березня місяця. І тільки зараз до людей це доходить. Вчора вийшли підприємці, людей просто кинули під прес системи, і ми бачимо, що це перетворюється, тому люди побиті, люди виходять відстояти своє право на працю, але немає спільного гасла такого, як у європейських країнах. А там виходять проти нового світопорядку. Намордниками будують концтаборну систему, знищують медицину, знищують освіту. І ми про це наголошуємо з березня місяця. Але, на жаль, війшовши в цю гру такі установи, як і СБУ, і ДБР, і ті ж прокуратури, вони зараз починають вже повністю підігрувати цій системі. Та навіть тут, зайшовши, ви побачите, що всі в оцих намордниках. Замість того, щоб розслідувати, чому закрилося 418 відділень з початку року. Ви розумієте, що робиться? Тобто лікарні знищуються, освіта знищується. І я вчора виставила, скільки закрито освітніх закладів за 3 роки.
Абсолютно це нікого не хвилює. Хвилює тільки одне: начепила людина намордник чи не начепила. А те, що знищується освіта, знищується медицина, влазять і хочуть обмежувати, знищувати права людей, от тільки це цікавить, тому що такі сценарії транснаціональних корпорацій, такі сценарії Швабівської четвертої промислової революції. Ще до народу не дійшло. Ще не дійшло, що не буде приватної власності, ще не дійшло, що не буде свого малого, середнього та навіть великого бізнесу. Але це все дійде і може бути дуже-дуже пізно. Тому ми ще раз наголошуємо, що ми несемо розум країні, несемо світло і показуємо, що не в намордниках спасіння, а в збереженні конституційних прав і свобод. Хто збереже, той збережеться. Хто буде йти за поводирями, які сьогодні водять людей, начебто за особисті інтереси, ні слова не кажуть про те, що з березня місяця руйнується державний устрій Кабінетом міністрів Шмигаля, що втілюються сценарії знищення державності під один глобалістичний уряд, який сьогодні вимуровують мафіозні, бандитські світові угрупування, і що Україна як держава може розпастись, якщо ще рік будуть гратися з нею, знищуючи освіту. До речі, вчора в бюджеті не виділили на освіту, скажімо, додатково нічого, нічого не виділили. Виділили тільки силовим структурам. Навпаки, планують оптимізувати, скорочувати ту ж освіту. І споглядають всі, коли говориш там з прокурорськими чи СБУшними, ми розуміємо, так чого ж ви нічого не робите для того, щоб це зупинити? І ми ще раз наголошуємо, по тих справах, тих кримінальних провадженнях, що відкриті вже, потрібно вести досудове розслідування. Ми всі надамо факти того, що в транспорті на людей нападають. Якщо треба, ми всі разом ще проїдемо, знімемо, щоб це додати до відкритих кримінальних проваджень.
Досить намордників, досить дурні! Відкривайте лікарні! Лікуйте людей від цього! Повинен же прокинутись розум у людей! Повинні ж люди зрозуміти, що їх руками руйнується державний устрій. Що не руками Сороса, не руками Ротшильда, які тільки тішаться і вкидають гроші на руйнування державності, а руйнується руками кожного намордочника, який надіг намордник, але не сказав, чому закрито 418 медичних відділень в Києві. Чого намордочники це не запитали у влади? Чому вони не запитують, скільки це буде продовжуватися? Чому вони ведуться на це? Знищується медицина. Намордник ні від чого не рятує, крім забирає останній розум. І зараз уже ви бачите, протягується система вакцинації. За намордниками зараз будуть масу вакцинувати. Потім буде система контролю, як в Китаї. Ну, великий позитив, що це все не вдається. Вони планували це все зробити до осені, а до наступного року завершити систему контролю. Але для її здійснення цієї спецоперації не вистачає нічого. Ні розуму в них, ні ресурсів, є тільки гроші, напечатані з повітря, але гроші, не підкріплені енергією, вони ніщо. І от у них зараз саме такі гроші. Вони кидають сюди їх мільйонами на грантові організації, які обчіпляли лайтбокси в місті системою, яка рекламує обмеження, дистанцію. І ніде знову-таки нема правди на цих лайтбоксах. І от ми її несемо, цю правду. Несемо і наголошуємо, що ніхто не має права проводити дискримінацію проти людини, тому що людина, її права, її свободи записані в нашій Конституції. І в конституціях європейських країн, і американських теж. І ми побачили на прикладі Америки, що таке вибори. Хлопці, та знімайте ви ті намордники. Що ви як рокфеллери в них? Ротвеллери, Рокфеллери.
Вдягли Рокфеллерів, згадала, да. Ну це, мабуть, у мене на підсвідомості, я на них хочу на всіх начепити, щоб всі Сороси, Рокфеллери і всі ті гейтси до кінця життя ходили в них, уже не знімали. Ми їм розмалюємо з узорчиком.
Я кожного разу згадую свою собаку, яка не хоче носити.
Да, тому Конституція України, вона захищає людину. Навіть по їх кабальних поняттях людину не можна ламати, людина повинна сама здатися, сама признати цю систему. І дуже прикро, що маса признала цю систему. І навіть коли вчора дивилися протест, то більшість людей в цих намордниках. Ну я ще розумію там хлопців, які, ну, знову таки, є балаклава для цього, а не намордник, які ховають обличчя, боячись переслідування. Але я вважаю так, якщо боїшся, тоді вже не виходь. Якщо виходиш, тоді вже борись. Якщо борешся, то виборюй правду вже до кінця. Така система повинна бути, а не сховався, вийшов там і потім уже не сидиш. Тому, ще раз, сьогодні закликаємо прокурорів прийняти заяву, здійснити заходи реагування. Кримінальні провадження повинні бути розслідувані, заявники повинні бути переведені в статус потерпілих, допитані і допитані всі ті, кого вкажуть заявники. А це в нас КП, як воно правильно? Київпастранс, яке це все втілює в транспорті. Це в нас також мерія, яка також да, в цій грі, Київський метрополітен. І хай вони довго розказують, чому вони не дотримуються Конституції України. А ми будемо ще підкладувати ухвали судів, по яких виграні справи, де чітко судді вказують, що Конституція України не дає права нікому обмежувати права і свободи людей. Крапка. І той, хто підходить до вас обмежувати права і свободи, це злочинець, це співучасник великого злочину проти Конституції України, проти людини і проти державного устрою. Іншого варіанту немає. І ті цербери, які в метро зараз там в камуфляжних формах підходять, вони ніхто по Конституції України. Вони є такими ж особами, я вже не кажу людьми, тому що людина не піде проти людини. Тому їх треба ставити на місце кримінальними провадженнями. Це дозволяє нам українське законодавство.
І оті всі зараз карантинні дурдоми, які влаштовуються, вони теж повинні бути предметом розгляду міжнародного трибуналу, тому що вони ведуть до смертності людей, до збільшення смертності, оскільки люди при хворобах серцево-судинних, при апендиксах вже не отримують належної допомоги. Вони є просто геноцидниками. І ще раз наголошую, українські діти повинні вчитися з традиційною системою освіти, а не онлайн. Українська система повинна бути з медициною, а не онлайн-медициною. І кожен з батьків повинен усвідомлювати, що він будує майбутнє для дітей, а зараз транснаціональні корпорації, втілюючи новий світопорядок, забирають це майбутнє. У дітей не буде майбутнього, якщо батьки будуть вдягати їх в намордники. Якщо батьки будуть не розуміти того, що робиться зараз в світі і що робиться, що втілюється зараз в Україні. Шановні мої пасіонарії, саме пасіонарії, ті люди, які виходять на протест за Україну, за Конституцію, ті люди, які не приймають намордничного режиму і які є гідними людьми своєї країни. Я дякую вам за те, що ви з березня несете вогонь правди, за те, що ви з березня розповідаєте світу, що в Україні є люди, гідні того, щоб зватися людьми. За те, що ви не стаєте частиною злочинної системи отарного типу. Україна переможе, людина обов'язково переможе, тому що українці живуть на своїй Богом даній землі, а намордничники живуть на землі Ротшильдів, на землі транскорпорацій, яким слугують і сценарії яких виконують. Ми з людьми, ми з Україною, ми з правдою, ми з Конституцією. Ще раз наголошую для тих, хто слухає, турбуйтесь про те, що закриті лікарні, і з початку року 418 відділень закрито. А не турбуйтесь про те, є на вас намордник чи ні. Людина, яка з Богом, вона пройде всі випробування. Людина, яка піддається страху, вона дезорієнтована в просторі. Відстоюйте своє право на майбутнє, Відстояти своє право на життя. Інакше ви залишитесь без цього права, ну максимум через рік. До 2002 року планується вже оголошення нового світового порядку. Ми будемо робити все можливе, щоб цей новий світовий порядок не зачепив вільних людей України. Ще раз, Україна – конституційна держава. Намордник не пов'язаний ніяким чином з розумом, з законністю і з Конституцією. І всі співучасники великого злочину проти українського народу, української державності, які з березня місяця виносять постанови злочинні, вони обов'язково будуть під міжнародним трибуналом, який зараз формується в Європі. Українці зараз протестують як на Майдані, як під Верховною Радою, під міністерствами, під прокуратурами. І українці переможуть. 10 людей з сильною енергією варті мільйонів. Я в цьому впевнена, і я говорила це з березня місяця. Ми пройшли, ми своїм штурмовим загоном пройшли всі їх оці ловушки. І пройдемо далі. Тому що правда за нами, правду не можна перемогти. Можна перемогти тільки раба, який піддався, який став перед їх системою на коліна. Тому, шановні мої, зараз будемо вимагати, прокурори вийдуть, приймуть, поспілкуються, приймуть заяви. І вимога зараз тут в прокуратурі – це досудове розслідування тих кримінальних справ, які відкриті на осіб за те, що вони кидалися в транспорті на людину. Мали наглість, ницість кидатися на людину. Ці особи повинні бути під слідством і повинні нести покарання згідно законодавства України. Да, притягнуті до відповідальності.
Шановні друзі, сьогодні я хочу нагадати, ми зібрались здесь зараз під прокуратуру міста Києва для того, щоб зобов'язати працівників прокуратури вчинити певні дії, як передбачено згідно Кримінально-процесуального кодексу України. А саме, вже відкрито кримінальний суд Зобов'язали працівників поліції внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, але працівники поліції нічого не роблять і фактично закривають справи, фактично унеможливлюють спосіб громадянина, який звертається, довести свою правоту. Більш того, ми знаємо, що непокаране зло, воно продовжує відбуватись далі. Тому ми сьогодні будемо зобов'язувати прокурорів, щоб вони ті справи, які були закриті, відкрили і зобов'язали працівників поліції внести не тільки відомості, а й розпочати досудове розслідування, як передбачає законодавець, як передбачено Кримінальним процесуальним кодексом.
Зараз буду телефонувати прокурорам, тому перерву репортаж.